Ось так виглядає наше покошене поле. Може, не дуже видно, але все. Тут треба гребти та гребти його. Здається, що тут не зовсім так і потрібно прибирати, але, як бачите, землі не видно тут. Все солома, сіно, бур'ян всякий сухий, осот там і так далі. Ну, тут хватає. Покос з двох частин складався, я вже тут косив, але знову прийшлось докошувати, тому що такі ділянки просто потрібно привести в порядок до весни, а вже лютий. Через це потрібно його пригребти все оце, прибрати і переорати, щоб воно хоч перегнило, може, вспіє трохи перегнить. У всякому разі, буде краще, якщо переверне воно його хоч трошки. Я думаю, що тут не супер проблемна ділянка. Ось нора якась. Не супер прям проблемна ділянка, але ж ти її прибереш і перевернеш. Як бачите, тут корінців потужних нема, як сітка воно, може, є в деяких місцях, але це здебільшого трава. Я думаю, що типа на соломку похоже, я не знаю, що це. Ну, на соломку схоже. Тому оранка тут буде плюс-мінус нормальна, я думаю. Ще такий осот ось був. Я його спиляв, а не скосив. Ага, тут ще він і держе. Ну, ого! Подивіться на це коріння. Ну, як сказати, воно тверде просто.
Але воно є. Так, ось воно. Такі дерева з осота. Це така зараза. Я його скільки висапував, а воно ж не вмирає. Стержень там дуже глибокий, коріння самого. Через це ти зрубуєш його, воно від того корня починає знову рости. Як ти не крути, як ти не висапуй, але ж воно не так піддається добре, як деякі інші бур'яни. Багаторічний. Ну, тут ось таке, да. Може, не докосив десь, не сильно видно тут. Воно все лежало й так. А тепер тим паче. Я його лежачи й косив так. Так, тут що у нас? Ну, тут роботи хватає, як бачите, ось кубло яке. Так, може, це буде і наступна ділянка. Може. Але не певен на 100%. Тут взагалі все лежить. Тут прям вроді хтось взяв, як ковром постелив. Тут людська нога не була. Років так. Ну, 10 це 100%. Воно все лежить. Практично. Тобто тут не косить, тут його треба отак підкошувати отак. І отак ото все воно виглядає. Де-не-де щось стоїть. Ця ділянка не доорена наша з-під гарбузів. Тут також би не помішало його переорати. Але я подумаю над цим питанням. Ну і так плюс-мінус нормальне. Діло в солярці ще, яку потрібно докупити. Треба зібрати кошти на це все. Тут і так переораного хоч ти трісни ось. Ділянка додавалася клаптик нам. Там 10 соток нормального гарбуза було.
Такий врожай непоганий був. Ну і так далі. Там ще на тій полосі, там де хати, є трохи земель. З гектар, мабуть. Ну, щось біля в цих районах. Ні, ну трохи менше, ніж гектар. На 0,8. Там десь 12-13 соток, там 24 з половиною. І там пів гектара. Там далі. Отак от. Так що покосив, оператор я сам, себе не можу знімати, як я з косою стою. Але отак от показав в общих чертах вам. Це я також переорював, а до цього я фрезерував, але земля була тверда, воно більше не фрезерувало, воно взяло бур'ян, переламало. Ну, він був по коліна, по груди був. От, і оцей край я захватив, мабуть, лишнього, я так думаю, розор трохи цей, і я його не доорав тут трошки. Ну, вирішив, думаю, ладно. Так як я чуть-чуть вліз тут, то я візьму, залишу. І тут бур'яна, як бачите, нема. Хоча був. Я його перебив просто. Та тут перебив, а потім переорав. Ну, виглядить непогано. Японця покатував, звісно, але ж він справився з цим завданням. Я тут і не прибирав, не згрібав нічого. То як перебив його трохи. Там на 1 сантиметр фрезанув, <laughs> типа, чи на 2, на 3. Отак от. Воно було сухе дуже. Ну, чисто як скосило. Ну так от. Більш нічого тут цікавого нема. Тут є ось сидерат в нас на цій ділянці. Тут гірчиця була. Сіють її після збору картоплі. Але, ну, це правильне рішення. Але ж думаю, що все ж таки, коли вона підростає, її краще переорати. Це моя власна думка по поводу цього, а не щоб вона вимерзала тут на морозі. Чи вона 100% ефект дасть, сама ця, чи не дасть. Ну, так виглядає.
Гірчиця. Просто в ній багато мікроелементів корисних. І вона, якби мені здається, що краще була б перевернута, тобто земля забрала ці мікроелементи. Але отак от. Ну, ще є в цьому сенс якийсь, тому що все ж таки це попереджує ерозію, ну, видування ґрунту. Через це тут є сенс, в принципі, не переорювати, а захисний шар такий створити для землі, щоб не вивітрювалося. Тут вітри на цих пайках, так називаємих, тут, ну, такі нормальні бувають вітра. Через це я думаю, що є в цьому сенс. Ну, все. До побачення, як то кажуть. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте коментарі, тобто ставте лайки, коментарі, пишіть. І до побачення, до нових зустрічей.